Блендер. Ми в блендер жарену цибулю. Я... Оце з двох кілограмів, бачите, це у нас така кучка філе. І воно таке, бачите, перемерзше, ну, видно, видно, добре десь мерзло. Мерзне, мерзне вовчий хвіст. Добавляємо перець. Добавили хліб до перемелитого на м'ясорубку фарша риби. І в нас тут цибуля пожарена, теж на блендері. І зараз ми додали сіль, перець і додамо два яйця. І дуже гарно вимішаємо. Виробляємо котлети. Бачите, такі не маленькі, не маленькі, по-багатому. Із з двох кілограм філе осталося скільки там? <laughs> сімсот грам. Дуже красиво. Це ж хліба ми ще, знаєте, хліба ж додали. Все додали. А так би було б, що б там. Якби б робили просто по-венгерськи, то у нас було б там на одну сковорідочку пару лаптиків і все. В хаті. Це в мене дочка виробляє, вона, кстати, дуже в неї котлети гарні виходять. Всю життя любила її котлети. Її котлети любила, і котлети любила бабушки своєї покійної Катерини. Жаряться наші котлетки. Дивіться, не котлетки, а золото, золото. Вон жаряться наші котлети. І ви що, дивіться, які гарні. Прямо як, як, як іграшки котлети, як іграшки, да? А сюди ми проекспериментували всі котлети, зробили таку дирочку і заморожений кусочок маленький масла вершкового. І закрили дирочку фаршем. І в нас вийде, якби, ну, щоб встигнути пожарити, щоб воно масло не розтало. Викладаємо на бумажний, ай, на бумажний рушничок. Дивіться, які котлети, да? От зараз будемо пробувати. Оце вже, так сказати, не рибні палички, да? Натуральний продукт. Ось така вона виходить всередині. А смачна, ну, не, навіть не можу вам розказувати, описувати, тому що вона дійсно дуже смачна. Дуже смачна, дуже. В неї виходить, якщо ми фаршируємо рибу, ось знаєте, такий смак, а тим паче ми ж додали сюди масла в цих декілька котлет. Получилося дуже смачно. Так що готуйте, хай вам допомагає.